Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу, як із оцього всього зробити ось таку систему гідропоніки. Для початку беремо відро на двадцять літрів, можна більше навіть, з кришкою обов'язково. Кришку бажано таку, щоб не пропускала сильно світло. Ну, ця пропускає. Якщо є якась чорна, то в принципі буде навіть краще. Я одразу купив ось таку опору. Зараз хочу просверлити отвори і вставити її в це відро. Це краще зробити одразу. Намічаю маркером, де будуть, будуть отвори. Приблизно. І сверлю отвори. Так, перевіряємо, чи влізе воно все сюди. Ну, майже ідеально. Так, тепер мені треба зробити ще один отвір під горщик. І під ось таку гумовий ущільнювач. Також намічаю. Для сверління буду використовувати ось такі кільцеві пили. Вони продаються як окремо, так і комплектами. Ну, можна там, в принципі, якось ножем, ножицями, але ну, краще ось такою ж. Ще один маленький отвір. Так, і треба ще один отвір завести шланг аератора гідропоніки. Ну, давайте десь отут, наприклад, я його зроблю. Так, перевіряємо, щоб все стало на свої місця.
Ідеально. Отвір під горщик. Горщик не обов'язково такий. Можна просто взяти звичайний горщик для рослини, зробити знизу пару отворів, і в принципі все так само буде працювати. Так, тепер я хочу зробити переливний такий штуцер, врізати сюди. Ось дивіться, треба спочатку виявити, де нижня частина горщика знаходиться. Ну, ось я зробив міточку по горщику. І треба так зробити, щоб вода була десь вище на пів сантиметру сантиметр, ніж горщик. Тобто вода має торкатися горщика. Тому ось мітка, відступаємо там пів сантиметра і робимо отвір під ось таку врізку. Одна друга дюйма. Отвір роблю ось таким пером. Ну і все, вставляємо ось таку штуку. Затягуємо. Ну все, тепер чистимо відро від пластику залишків і наповнюємо водою до верху, до цього верху. Відро з водою є. Тепер треба всунути аератор туди. Так, ось він. Протягуємо через отвір, який сверлили. Так. Все, він має бути десь на дні відра. Все, кришку закриваємо. Далі, ось цей гумовий ущільнювач. Це для каналізації. Тут діаметр п'ятдесят і під трубу сорок у мене. Вставляю і вставляю сюди ось таку трубу. Ага, не вставляю. Давайте навпаки. І вона має торкнутися дна майже.
Так. І горщик. Так, ось це повітряний компресор. Зараз його якось також закріпимо, щоб він тут був поруч. О, ось так от, наприклад. Приєднуємо шланг. Так, і зайве відрізаємо. Система, в принципі, майже готова. Перевіримо, щоб все працювало. Так, компресор гудить. Бульбашки йдуть. Все чудово працює. Так, сюди ось такий кусочок від пляшки. І закріпимо стяжечкою. Навіщо взагалі оця штука? Дивіться, коли я буду готувати свіжий розчин поживний, щоб полити, скажімо так, рослинку, я його буду заливати ось сюди. Він буде переливатися на дно відра, а старий розчин буде видавлюватись, і я його ось тут буду збирати. Ну і використовувати там для кімнатних рослин. Переносимо це все на балкон. Можна накрутити штуцер, щоб нічого не розливалось. Так, по добривам буду використовувати ось такі однокомпонентні добрива medbloom. Треба їх використовувати за інструкцією два і п'ять мілілітра на літр води, але в мене тут буде рости маленький клон, то я почну з одного мілілітра на літр води. Тут десь п'ятнадцять літрів залишилось води з двадцяти, бо вона не до верха відра, тому це п'ятнадцять мілілітрів я зараз одразу внесу добрив. Так, їх треба взбовтати перед тим, як використовувати. Ну, і бажано, мабуть, не шприцем, а стаканчиком.
Оскільки в однокомпонентних добривах можуть наростати кристали. Ну, тобто настільки великі частинки, які не пройдуть у шприц. Так, ну, вношу п'ятнадцять мілілітрів. Так, цим добривом треба час на розчинення, тому я зараз увімкну аератор. Ну і почекаю трохи. А поки буду чекати, можна висадити мій помідор. У цій системі я хочу виростити помідор. У мене тут на балконі вже пару штук стоїть. Ну, нормально вже. Навіть помідорчик є. Так, буду висаджувати ось такого клона. Він вже пару днів стоїть у водичці, там такі маленькі вже ворсинки почали з'являтись. І я отак от одразу його буду висаджувати. Так, треба ще перевірити, що розчин дістає до дна горщика. Для цього я зараз сюди ще додам трішки води. Знімаємо цей штуцер, заглушечку, точніше. І наливаємо воду, поки звідти вона не почне витікати. Все. Тут потекла. Тут з'явилась, горщик дістає дна води. Виходить, все у нас добре вийшло. Ну і все, фіналочка. Беру свій клон, ставлю так, щоб він торкнувся дна горщика, і засипаю керамзитом. Пролью його водичкою, щоб повимивати можливі засолення.
Тепер треба перевірити параметри поживного розчина. Для цього я підставляю сюди чистий стакан і заливаю ще трішки води. Для того, щоб відібрати пробу розчину. Ну, мені стільки вистачить. Так, перевіримо pH. Так, pH у мене аж сім. Треба його збити. І перевіримо Т Д С-метром мінералізацію. Показує п'ятсот пі пі ем. Для, для клону цього більш ніж достатньо. Потім буду піднімати. Виходить, мені треба лише pH трохи збити. Для цього я буду використовувати ось таку добавку. Ну, візьму два, навіть, мабуть, для початку один мілілітр. Прям, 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 прям. Зараз покажу. Прямо от сюди його вливаю і трішки води зверху. Хай воно все там перемішується, я ввечері ще раз все перевірю і буде рости далі. Оце все, що стікає, там ще досить багато поживних речовин. Тому цей розчин я буду розбавляти і використовувати для поливу своїх, ну, рослин, які ростуть у землі. Не треба його викидати, той розчин, він ще досить корисний. Щось моєму клону не дуже сподобалась така агресивна пересадка одразу в гідропоніку, тому зараз закрию цей штуцер і додам ще трохи води, щоб, ну, повище заповнився горщик.
Ну от, все нормально. На наступний день листя вже повністю підняті, нормально, здорово виглядає. Тому поки що хай буде трохи більше розчину. Ну і все, буду знімати далі відео. Зроблю вам звіт, як все це потім наросте.